Ракетні удари, мобілізація, псевдореферендуми, ядерний шантаж. Що би не робила Росія і як би не намагалася нас залякати, ми не зламаємось і обов'язково переможемо. А що будуть робити чернігівці одразу після нашої перемоги? Дізнаємось просто зараз.
Я думаю, що весь народ буде гудіти.
Це, я думаю, буде один з найважливіших днів в сучасній Україні. Це як, наприклад, День Конституції, День Незалежності. От саме так може даже, ну, таке, тому що ми відстоїмо нашу державність, нашу свободу.
Ми сильні, країна у нас сильна, і воїни всі сильні. Тож я думаю, що все буде добре і все буде Україна.
Буду радуватись, радіти на повні груди.
Буду стрибати, кричати, радіти.
Подзвоню своїм друзям, зустрінусь з ними і будемо обійматися <laughs> на радощах.
Я зустрінуся з усіма знайомими, з якими тільки можна, якщо буде можливість. Тому що війна розкидала дуже багато людей по усім містам Європи, Америки, дуже багато. І я сподіваюся, що я їх побачу скоро.
Я побіжу до своєї сестри, по дорозі схвачу, скільки зможу донести шампанського, <laughs> і будемо святкувати.
Тоді повернеться мій чоловік з війни, і тоді обійму його, але це навряд чи буде прямо в день перемоги. Мабуть, трошки пізніше, але буду вже тоді його з радістю чекати.
У нас дуже гарна країна, дуже різноманітні місця.
А я хотіла б Маріуполь. Маріуполь би хотіла.
Я чекаю, коли Крим звільнять.
Ще до війни хотіла побувати в Донецьку, тому що знаю, що це дуже гарне місто.
Сподіваємося, що це буде не за горами.
Кожен має на своєму місці щось робити таке, щоб наближати перемогу, допомагати один одному.
Вірити в нашу армію, підтримувати морально, матеріально, в кого є можливість.
Слава ЗСУ, слава Україні, слава нації!
Україна переможе попри все, це 100%.